Днями президент США Дональд Трамп висловив сподівання, що Америці вдасться отримати контроль над Гренландією, адже цього вимагає світова безпека, та й самі жителі острова буцімто мріють стати частиною США. Втім, у ході соціологічного опитування виявилося, що насправді більшість місцевих не мають бажання бути приєднаними до Америки. Докладніше далі. Згідно з опитуванням, проведеним соціологічною компанією Verian на замовлення данської газети Берлінське, лише шість відсотків гренландців виступають за приєднання до США. Водночас вісімдесят п'ять відсотків висловилися проти цієї ідеї, а ще дев'ять відсотків не визначилися з відповіддю. Опитування також показало, що майже половина гренландців вбачають загрозу у підвищеному інтересі Трампа. Політичний оглядач газети Берлінське Бент Вінтер вважає, що на сьогодні це питання можна вважати закритим, адже для зміни настроїв безумовно доведеться пройти дуже довгий шлях. На думку аналітика, Трамп має лише один реальний шанс, коли йдеться про його плани щодо володіння Гренландією. Він має завоювати серця гренландців. Наразі ж на республіканця очікує перша велика поразка на посаді президента. Нагадаємо, на початку січня старший син Трампа відвідав Гренландію, щоб зняти відео для свого подкасту. На острові у нього не було заплановано зустрічі з будь-якими політичними чи урядовими діячами, ані датськими, ані гренландськими. Сам Трамп розповів, що його сину влаштували чудовий прийом, а також опублікував відео, на якому неназвані мешканці Гренландії у червоних бейсболках із написом гаслом Трампа «Зробимо Америку великою знову» вітають його сина на острові. А один навіть закликає президента США купити Гренландію і звільнити її від колонізації Данією. Своєю чергою голова військового комітету Є С генерал Роберт Брігер вважає за доцільне розміщення у Гренландії не лише американських військових, але й європейських. На його думку, це було б сильним сигналом і могло б сприяти стабільності у регіоні. Водночас Брігер підкреслив, що Трамп є президентом великої держави, яка також є членом О О Н, тому він поважає непорушність кордонів, закріплену у статуті цієї організації. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.